Я не міг не проаналізувати та пройти мимо статті, яка вийшла в американському виданні «Politico». Зараз рівень патріотизму впав. Красти вагонами. Якими вагонами? Составами, мільярдами до судовій системі будуть давати хабарі в розмірі не один, не два, а там 3 мільйони доларів. Ті, хто вернулися, де сидять в вишиванках і обіцяють нам щасливе майбутнє. Тому на сьогоднішній день витрачаються державні кошти куди завгодно, тільки не на дрони. Почитайте статтю в «Politico». Вітаю всіх, друзі, вітаю всіх, любі мої українці. Перед тим, як проанонсувати моє наступне відео, яке вийде майже день-два, де я вам розкажу про неймовірні темпи збагачення державних службовців при чинній владі під час повномасштабної війни України з російською мразотою на мільйони гривень, а то й мільйони доларів. Перед тим, як про це розказати, я хотів би ще раз і ще раз подякувати своїм підписникам, які підписані на мої два канали Андрій Федоров «Голоса душі» та Fedorov Live Без Цензуры, та на мій телеграм-канал Федоров Real News. Дякую, дякую вам, друзі мої, за ваші вподобайки, за ваші коментарі, завдяки яким алгоритми YouTube просувають мої відео та дають можливість їх бачити українцям, які в Україні зараз і мешкають за кордоном. Я не міг не проаналізувати та пройти мимо статті, яка вийшла в американському виданні «Politico», яка підіймає питання того, що ця команда влади на сьогоднішній день чинної влади потужно втрачає довіру. А можливість виграти війну і збудувати успішну державу можуть лише, ну, так воно і є, інтелектуали, які у владі, на жаль, відсутні, та люди, які знайомі з такими словами, термінами, як інновації, на які наша влада, на жаль, на сьогоднішній день не спроможна. Країні потрібен уряд національної єдності, який зможе не лише обрати пріоритети, а й досягти результатів, використовуючи наявний ресурс. У статті по американському, підкреслюю, виданні «Politico» мова йде про те, що період ейфорії, викликаний не тільки військовими перемогами та територіальними досягненнями, для влади закінчився. Ми всі пам'ятаємо, я особливо пам'ятаю, під час початку війни, на перший-другий день, ну, до мого районного військкомату, ну, просто неможливо було якось добратися, записатися в добровільці. І довелося їхати в центр міста, вже попав в міський штаб тероборони, і там вималювати, віддаючи документи свої, вималювати можливість отримати зброю та піти в ТРО, в тероборону. Але я не про те, була великі черги, були черги для того, щоб захищати Україну. Зараз рівень патріотизму впав. Ви знаєте чому? Тому що тоді люди не знали, що у нас будуть красти вагонами. Якими вагонами? Составами.
В Запоріжжі будуть красти мільярдами допомогу. В судовій системі будуть давати хабарі в розмірі не один, не два, а там 3 мільйони доларів. Я міг би вам розказувати про корупцію і крадіжки, ну просто я не знаю, часами. Все це ви можете побачити на моєму каналі, в моїх відео. Подивіться, будь ласка. Всі ці теми я піднімаю майже рік. І, розумієте, про корупцію, про крадіжки було дуже багато сказано. Давайте зараз до статті в американському виданні «Politico». Так само в цій статті піднімається тема грандіозних обіцянок українських чиновників. Що нам тільки не обіцяють в Верховній Раді. Ті люди, які зараз поприїжджали, бо з початку повномасштабної війни вони всі кудись втікли, вибачте мене, будь ласка, за такий термін. Так, втікли. Хто на Західну Україну, хто втік за кордони. Ті, хто вернувся, де сидять в вишиванках і обіцяють нам щасливе майбутнє. Ну, скажімо, візьмемо просто єдиний марафон, на який виділено більше, ніж 1,5 мільярда гривень. І вливають мед на вуші. Також видання «Politico» пише, що все змінилося, коли контрнаступ України в 2023 році зупинився. Масові втрати бійців на тлі мізерних досягнень і повільна позиційна війна підірвали довіру суспільства до президента та його команди. На жаль, вперше з початку війни, а може і вдруге. Тому що на сьогоднішній день, розумієте, це війна не тільки людських ресурсів, це війна дронів та сучасної зброї. Чому на сьогоднішній день витрачаються державні кошти куди завгодно, тільки не на дрони і на те, що так потрібно нашим хлопцям, які воюють і боронять Україну там напередку, там на нулі. І ви знаєте, країні потрібні зміни. Зміни. А знаєте для чого? Щоб просто вижити. Країні потрібні зміни, щоб просто вижити. Почитайте статтю в «Politico», посилання в коментарях. І ви знаєте, щось мені підказує, що таких статей буде все більше і більше. І такий уряд – це наш шанс на зміни та перемогу. Тож я хотів ще раз і ще раз подякувати українському народу, українській нації за терпіння, за мужність. Я хотів би подякувати Збройним силам України, підкреслюю, Збройним силам України, хлопцям та дівчатам, які боронять Україну там зараз. І ще раз і ще раз сказати, що завдяки вам я просинаюся зранку і дивлюсь на сонечко, і дихаю свіжим повітрям, і маю можливість говорити і розказувати вам, що відбувається в країні. Хтось скаже, не до речі, не на часі. Але ми повинні знати правду, щоб перемогти в цій війні. Ми обов'язково переможемо. Якою ціною, за який час, я не знаю. Але ця війна нам дається дуже-дуже великою кров'ю. Ото слава Збройним силам України, слава нації, слава українському народу. Ми обов'язково переможемо і побудуємо нову щасливу Україну без корупції, без крадіжок. Отож, доброго вечора. Ми з України.